Розкажіть, будь ласка, сьогодні ремонтується дорогу, так, яке це вулиця, яке це перехрестя, як правильно називається, перекрита дорога, що саме відбувається, що саме будете робити і на інших ділянках, де буде проводитись ремонт в Тернополі?
У зв'язку з незадовільним станом асфальтобетонного покриття вулиць Корольова і Купчинського прийнято рішення щодо їх і термінового ремонту. 2 тижні тому і проведено фрезерування даних ділянок вулиць. На сьогоднішній день проводиться влаштування нижнього шару асфальтобетонного покриття на вулиці Романа Купчинського. Так само на завтра, скоріше всього, що це буде завтра, ми будемо вкладати нижній шар асфальтобетонного покриття вулиці Корольова.
Угу. А далі верхній шар потім піде верх.
А далі, згідно технологічного процесу, нижній шар і має сформуватися це на протязі тижня часу, а після цього можна буде вкладати верхній шар.
Паралельно вулиця 15 квітня, чи йде там ремонт, там теж повирізувані ями, яка там ситуація?
Так, на вулиці 15 квітня і ведуться підготовчі роботи з поточного ремонту даної вулиці, нарізаються ремонтні карти. І думаю, що до кінця цього тижня і наступний тиждень і будемо і проводити асфальтування даної вулиці. На сьогодні також проводяться роботи з поточного ремонту асфальтування вулиці Микулинецької. Це без перекриття, це ліквідація ямковості і йде. І так само вулиці Митрополита Шептицького. Це від вулиці Оболоні до вулиці Будного.
Угу.